другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на дорозі поблизу гідропарку в Житомирі трапилася дорожньо-транспортна пригода. Вантажний автомобіль здійснив наїзд на одинадцятирічного хлопця. Дитина наразі перебуває у лікарні, розповів кореспондентам Суспільного Олександр Коник, батько постраждалого.
Я приїхав, вже нікуди нікого не було. Е, Жінка з дитиною вже були в лікарні. Вроді все нормально, але точно ще там не знаю.
Мене.
Світлана Федощук, голова батьківського комітету, супроводжувала групу дітей, серед яких був і постраждалий хлопець. За її словами, водій вантажівки не пригальмував перед пішохідним переходом, коли група дітей перетинала його.
Ми вирішили сьогодні дітей, як керуюча батьківським комітетом в сімнадцятій школі, вивести дітей на екскурсію. Ми построїли дітей. Два дорослих вийшли на дорогу. Машини зупинилися по одній стороні. Далі летів КрАЗ. Діти переходили дорогу. КрАЗ летів, не тормозивши. За пів метра до пішохідного переходу він став сигналити, коли діти мають рух. Одні побігли, Єгорка ударяється об КрАЗ голівкою. Цей бампер, як він зветься. Далі його якби волною відкидує, він падає, кричу, котися під колеса, лягає рівненько на середині. Дитина посеред коліс лягла. КрАЗ тут же, за метр, за пішохідним переходом вже зупинився, вже й тормоза.
Дитину в стані шоку забрала карета швидкої, говорить Світлана Федощук. За її словами, хлопець був притомний. Вона сказала, що водієві теж стало погано і його забрала швидка.
Допомога, коли швидка стояла, запитали, ні, все нормально. Тут проходить півгодини, значить, водій уже в поганому стані. Не робили експертизу на алкоголь чомусь. Зараз водій поїхав, мабуть, в центр, бо вже йому стало погано.
Потерпілий пішохід перебуває у Житомирській обласній дитячій клінічній лікарні, сказала Марина Вітвіцька, старша інспекторка з комунікацій Житомирського районного управління поліції номер один.
Дорожня-транспортна пригода трапилася другого червня близько десятої сорок по Чуднівському шосе в обласному центрі. Попередньо тридцятип'ятирічний керманич вантажівки «КрАЗ», рухаючись у напрямку вулиці Чумацький шлях, допустив наїзд на хлопчика, який перетинав автошлях. Внаслідок Д Т П пішохід, одинадцятирічний житомирянин, отримав травми. Його було доставлено до Житомирської обласної дитячої клінічної лікарні.
Нині правоохоронці Житомирського районного управління поліції номер один встановлюють усі причини та обставини події.
За словами Юрія Довгополого, гендиректора Житомирської обласної дитячої лікарні, хлопець має садна та забої. Його життю нічого не загрожує.
А, я зрозумів.
Стан дитини середньої важкості. Буде все добре. Зараз поки на стадії обстеження, переломів немає, садна, забої отакі.
Все.
Життю дитини нічого не загрожує.
Суспільне Житомир готове надати можливість озвучити свою версію усім причетним до події. Для цього потрібно звернутися до редакції у будь-який зручний спосіб. Катерина Мороз, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.